Да. Де, де, ну? Да, котёнок. Бачите? Ті там у доміки. Одне храбре вилізло. Да? Де будеш їсти мамкою раз. Красиві будуть пушисті котята. Хто це такий? Вроді котик чи що, я не розбираюся. Дивіться, яка красота. Глазаста. Каманянь. Да, ти красота? Вон ще красота вилазить друга. Ти. А, тікай. Ти, ти, ти. Ну, йдіть туди, іде. О, все. Водичку, корм дали. Мамка втекла. Це друга мамка. Це тьотя. А мамка там десь. Щось вона тікає останнє время. Ми заходимо, вона швидко тікає.